Дендропарк "Перемога".
Ми тут навіть отаке. Коли б мали.
Ну, а де? Люди їх в 50-х годах, коли ж ці садки всі вирубували, все були на дичку кишені.
Так. Ну а як же, бо податку треба платити.
А за що? А де гроші брати?
Да, вітер.
Ще ж треба на трудодні заробити гроші
Да, я кажу, вітер он до сиру, яку зламав половину.
Ого, так.
драбиною, щоб вилізти.
Драбина є, треба відкрутити і зробити тут нормальний надпис, розумієш?
Справа в тому, що з однієї сторони хорошо, це оцинковане, воно на оцинкованому погано держиться.
Угу.
Краска.
Але ж як пройшло 40 років, у нас були троянди.
Калиновий сад.
Темненькая получается. То есть не каждый ракурс получается красиво. У него и получится.
В Польщі мовознавці. Тут видатні хутори, так?
Я не знаю, що це, може 200.
Що треба? 200, 200.
Ну, це я не впевнений, що 200.
Хай 100.
Тут ще щось таке є. Що значить науковець? Зразу сказав, розбирається. Не то. І фамілія його така.
Да.
Не кожному дано.
Да, тільки що буває, що трохи і занудним буває. Але все одно він багато й доброго робить.
І правда.
Щоб він був більш самокритичний, то було б зовсім добре. Так от оце дерево дослідне, укорінення пагінцями за допомогою нашого препарату, який називається Дивостим, дивний стимулятор.
Довести ще дві сьогодні уборки.
Говоріть, говоріть, я снимаю на камеру.
І ви хочете нас побачити?
Не-не, я и так сниму тоже.
То всіх треба, ну да, але просто щоб ми
Да.
Хорошо, зараз так вас сниму.
живі були, щоб ми йшли. А.
Я подержусь за лопату, щоб це було.
Так.
Я працював, а вони
Хочете засняти?
Однозначно.
дивилися. Шикарний. Ми таке не будемо. У нас воно вже під оцинкованою кришею, на дубових цьому. Просто ота, будемо говорити, вагонка, яка на йому була, йому ну, перших 40 років віку, якщо мені.
Ну, він вже відпав.
Да, то його знизу десь одгнило, десь щось. Але окна хорошо відкриваються і все, що там треба, нам є. Єдине, його не треба, навіть може фальцовка, я думаю, Анатолій Іванович, я собі вже думав просто, що в принципі в нас хорошо пчоли зимують у теплих вуликах, будемо говорити.
Так.
То, в принципі, взяти оцю екструдірований пінопласт, жовтий.
У мене є запас.
Його.
Жовтий, точно? Ну, жовтий чи синій він.
Да. Ну,
Ми його просто наліпимо, пройдемо тоненькою доскою все, щоб воно вже було, як обліцовка, да.
суцільне, да.
А зверху просто пройдемо цим пінопластом. Ну, він не пінопласт називається, а екструдірований. Ну, поліпеностирол.
Ну, як знаю, ми знаємо, що це таке.
Полупропилен.
Да.
Ми знаємо.
Він так на пазік отак десь, мені здається, стає.
Цей.
Ми його обділаємо, пройдемо оцею фасадною краскою чи як, щоб він мав внешній вид красивий, вписався вже. А льотки там прорізали там елементарно. А всередині воно буде, нам головне, що там пчоли були, да і все.
Ну, то без проблем, ну, якось.
Зайти. Все. І на стовпчиках, на сваях, на пеньочках так же само стовпчики закопаємо, потім під нитку.
А шпаки є?
От зараз фотографує наш Анатолій.
Да. На бучку.
Кажуть, чи буде? Якщо ви недалеко, то йдіть, тут два молоденькі ще.
А ну, Юра, пробуй. Угу.
Опа.
О!
Давайте, що я? Чи вас і на фотографію заснять?
Ні.
Я вас трохи на відео.
Бо він присвячений 1030-й річниці хрещення Русі.
Да.
Далі. Так.
Той, якого вибирає дуба сюди.
Да.
Анатолій Іванович.
Значить, ми з вами.
Анатолій Іванович, причащається раб Божий Анатолій, син собственних родителей
Так. Це щось інше. Там <clears throat> воно має бути алея. Розумієте? Зараз буде Микола Миколаївич садить. <clears throat>
Да, крутяться, а вони крутяться, а вони крутяться.
Вам ходять.
Що ж, якщо у нас така активна Олена Іванівна, що сама хоче свого дуба посадити.
Так. Ну.
А че он такой мелкий получился? А что там вообще внутри?
Вот так Да.
Цемент, что ли?
Просто цемент, наверное.
<laughs>
Воно мусить бути гарним.
Так.
Смотрите, а что-то белое там.
Ось, бачиш, отак.
Ще трошки, ще трошки. Олена Івановна, ще трошки.
Не надо тогда <laughs> уже кого-то просить. Трошки не виходить.
Давайте на я.
Оце цей будеш садити, бачиш?
Нет, вам тоже нельзя.
Давайте на я копну.
Я уже тоже втомилась.
Копну.
Так, ну як воно копається? Я думаю, що, кажуть, пуп тріщить при цьому,
Да.
Я не знаю, что это.
щоб не розв'язався.
Это цемент какой-то, Анатолий.
Це вже глина поліська.
Как не хочет есть?
Екологічна революція.
Глина, справжня глина, бо всі не знають, як добувається. Збиралася, щоб не було горбика.
Понятно? Вы же специально не подойдет.
Трошки вирівняти його туди.
А ну, ставимо. О, трошки чуть-чуть я підсип.
Так, значить, Юра в нас ювіляр. Коли у вас було 65 років?
Ого.
Коли?
Ого!
50 у цьому 15-му році.
4 роки назад?
Чудесно.
То це вам наступного буде 70?
Да. Не наступному.
Да.
А да, наступному.
Ну, наступного.
Це в цьому буде ще.
Ну, значить, ми садимо в проміжку між тим і тим.
Так, там трамбуйно, Юр.
І вашого дуба садимо.
Є.
Анатолійович.
Так.
Так, і ще на підсип.
Так, Юра. Твій зуб, Юра.
Да, чудесно. Ми так і зробимо.
Ага, ще нічого.
Красивый дуб.
Да.
Зробити це треба, знаєте, бо поки він не виросте, то він же не буде.
Дубочок. О. Все. То, що надо.
Да.
Нашим гостям, а далі вже всі будуть. Но головне, що там що? Мокро, добре. Рівчачок заповнений водою, теж добре. Меліорацію ми перекрили своїм методом. Ну отак, а дубки в мене в теплиці проростають з того насіння, а тут будемо дивитися. Казав Фещенко, що він хоче сам копнути і побачить, бо це ж він їх там садив разом із цим лісничим, який в Бехах чи в Васьковичах, якийсь вірменин. І той лісничий сказав, що він готовий нам, як великому народу, від великого вірменського, догляд за нашим дендропарком.
Карен.
Так.
Молодець.
Все.
Може б трошки все-таки чорного цього черхонув.
Ні-ні, то я.
Туди вниз під коріння.
Ух ти, яке дьорне.
Оце, да-да-да, отакого йому. О.
А я його і присипав їм.
Так. О. Щоб було поживних речовин йому побільше. Ну, це зовсім клас. Це ж не цей білий пісок.
Юра, ти лини там, де не садь.
Юра! Куда?
Все, слава Богу.
Все, хватить, хватить, хватить. А ось же, я не можу більше його опускати.
Все, давайте. Так.
Так, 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 стоп.
Корінця тут, да?
Заховаємо.
Вот так.
Отак. Юра, давай водичку.
Лий, Юра.
Лий.
Тут з жабами чи що?
Да.
Все хорошо.
Живі?
Ще, ще лий.
С пиявками.
Є ось ще.
Ще лий. Не, не, не надо, не надо.
Є тут.
Ми потім, щоб
А, я понял, щоб замить.
кисень вийшов.
Оце вже полито все по всім правилам. А тепер, Юра, потрошку ті, що ми садили, ти їх підливай.
Все.
Угу.
Десь по пів відра на кожного. І все два рази сходив.
Все, засипаємо далі.
Так. Щоб я знав, на чому ми зупинилися.
Все, так. Все, що була ямка, може, що то лишня де-то влага сюди.
Збереться.
Так. Там посаджено, там посаджено, так? Впало з тих кусочків там. І поставили паралельно в інтернет. Чули?
Угу.
Так його фільм дивляться більше, ніж Коростенської студії. Бо він живіший.
Ясно. Що таке 3,6?
А це ж наші дослідні. Так що це його треба отам коло корінця залишити.
Ага.
Да. Це все дослідні колишнього.
Ну, я де подвой, я ось чуть-чуть ниже, так як потрібно.
Так. Правильно, правильно, да. Так. Оце колись був знаменитий в світі Інститут молекулярної біології і генетики. Гримів на весь світ. Після 4 скорочень із 600 чоловік залишилось 280. І то залишились уже зовсім не ті, що тільки наукою займаються, як ви знаєте. Ну і ми, як останній з могікан.
Ну, Юрочка, що ж це за ямочка тут? Ну ладно, копай ширше трохи.
Так, оце садимо те, що там росло, досліди наші, через те, що все це йде на знищення.
Ну, скважина рядом, питань нема.
Так, так.
Все у нас було.
Самчук, родом з цього краю, за нього вболіваю.
Да. То ви, може, з Ушомира, ні?
Старий бандеровець, як сказали ці.
От, в душі.
Ні, ну,
Це ви, мабуть, привезли їм?
Що?
А це ви привезли з Києва ці?
А я же, все з Києва, і вони з Києва.
А, вони з Києва.
Це ваш колега тільки. Це, а у вас є кизил вдома? Чи кизил?
Хто-хто? Нема, я його не знаю, що воно таке даже.
Ну, я вам потім покажу. Да.
Ні, ну з'їм тяжко.
Та не треба, <laughs> Анатолій Іванович, той кизил.
А? Ви що, нас хочете показати народу?
Нема міста вже для кизила.
Ну то станьте, щоб народ бачив, що є герої.
Та ми працюємо, ми не той.
Ну, секунду він клацає.
Ну, воно таке, як вишня, да, тільки витягнуте, як жолудь такий,
хлопці, а це вас
А?
Ні,
червоний жолудь такий, да?
а це черешня, а
червоненьке.
Що це?
це ще теж треба.
Є червоні в нас дуби, є.
Черешня. Все, працюємо по черешні.
Все. Ну все, значить, ми забиті, я зараз приношу ще.
Одна ямка є, забрали відро, йде. Бери в відро.
А ти носи воду, Юра, носи воду, носи.
Неси воду, Юра.
Давайте буду фотографировать.
Та ні.
Сейчас я заберу его.
Ми повинні працювати ще спочатку.
Давайте мы сфотографируем, пока вы еще не очень втомилися всі.
Ну, класнула, класнула на ходу, та і все.
Поближе, поближе к Марии Ивановне.
Я думаю, що там рибку я взяв для Анатолія Івановича. А для вас я взяв м'ясо.
Тут постійка те саме, да? Роздаві трошки так ото взяти поповнив, я ну, може, за весь час, може,
Я не знаю, вона що
Лежав, що вони скажіть, так хорошо, все наївся. І до обіду все, починав обід, полежав, після обіду починає брати. Дик-дик, дик-дик. Я естественно не Не буряк, я таблетки такие.
Посадка в дендропарку. Озеро з каменем. Це теж садили декілька років тому. Горішки. А це, мабуть, маньчжурський. Маньчжурський горіх. Пасіка.
Хліб вам давати. Марина Ігорівна, хліб вам давати.